Герої не вмирають. Герої поміж нас. Олексин Віталій Сергійович, солдат мінометного взводу десантно-штурмового батальйону другої мінометної батареї легендарної вісімдесятої бригади, військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Калуші. Ріс доброю, спокійною та допитливою дитиною. Навчався у ЗОШ номер три. Відвідував гурток «Юний натураліст». Дуже любив природу, захоплювався малюванням та найбільше йому подобалось читати фантастику. А ще займався танцями. У складі зразкового ансамблю народного танцю «Веселі гуцулята» брав участь у всіх заходах міста. Цікавився комп'ютерами і відвідував гурток інформатики. Однак у родині сімейні стосунки не склалися. Батьки розлучилися, і Віталію в п'ятнадцять років довелося швидко подорослішати. У дві тисячі першому році вступив до вищого професійного училища номер сім за спеціальністю електрогазозварник. Навчався добре, мав багато друзів, екзамени здав екстерном, отримав диплом і був призваний на строкову службу у Збройні сили України. Спершу служив у навчальному центрі «Десна», відтак у Володимир-Волинському. Там теж брав активну участь у житті частини, організовував різноманітні заходи, вертеп. Восени дві тисячі п'ятого року повернувся додому у запас, влаштувався на роботу в кузню. Потім працював на заводі «Техмаш», відтак «Три бетони». Останнє місце роботи – інтернет-компанія «Нетгруп». Всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, веселий, жартівливий, завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. У дві тисячі восьмому році зустрів кохання всього життя – чудову дівчину Марію. Через рік вони одружилися, і навесні дві тисячі десятого року молодого подружжя народився син Марк. Віталій був чуйним, ніжним, люблячим чоловіком і батьком, піклувався про родину. На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому році шлюб розпався, але він завжди мріяв повернути дружину назад, щоб сім'я була разом. Мав тісний зв'язок із сином, вони багато часу проводили разом. Марк дуже любить тата. Віталій мав безліч друзів, любив людей, любив життя, був великим романтиком, був актором у театрі «Любарт», писав вірші. У пошуках кращої долі поїхав за кордон на заробітки. Пробував себе у різних професіях. Напередодні війни у лютому дві тисячі двадцять другого року повернувся додому з Польщі і, не вагаючись, з перших днів війни звернувся до Калуського територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Синові сказав: «Я іду, щоб ти ріс у вільній і незалежній країні і ніколи не чув слово «війна». І вже десятого травня дві тисячі двадцять другого року був призваний у вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду. Двічі був поранений. Було важко, але він ніколи не скаржився, виконував усі поставлені перед ним завдання. Востаннє вийшов на відеозв'язок шістнадцятого лютого після бойового завдання. Сказав: Мамо, все добре, всі живі. Завтра знову у бій. Загинув вісімнадцятого лютого поблизу села Ступочки Краматорського району під час ворожого обстрілу внаслідок значної втрати крові. Свій останній спочинок герой знайшов двадцять п'ятого лютого на Алеї Слави міського кладовища. У березні йому виповнилося б тридцять вісім років. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Віталій Олексин віддав своє життя за волю та незалежність нашої держави. Безстрашний воїн, для якого Україна була понад усе. Вічна йому пам'ять і шана.